Візілотон комплекс покращує гостроту зору, знімає втому з очей.
Зиму пройдемо стійко і впевнено, запевнив українців прем'єр Денис Шмигаль. За його словами, Україна зараз найбільш забезпечена автономними джерелами живлення країна у світі. Однак ворог, безумовно, продовжить свій енергетичний терор, тому, каже Шмигаль, неможливо спрогнозувати, наскільки тривалі відключення чекають на нас цієї зими. Марія Васильєва ставила прем'єру питання, її матеріал дивіться далі.
Перший рівень захисту – габіони з піском. Другий рівень – залізобетонні конструкції, які можуть витримати прямі удари дронів та уламками ракет. Такий захист мають уже вісімдесят п'ять відсотків найважливіших об'єктів енергетичної інфраструктури, запевнив прем'єр Денис Шмигаль.
В публічній площині також є певні результати, які я хотів би відмітити. Я хочу процитувати нашого президента, який за об'єктах спільно з головою обласної військової адміністрації
Також енергетику стараються максимально прикрити засобами Пе Пе О та радіоелектронної боротьби, збільшити кількість мобільних груп, які збивають шахеди. Та попри все, гарантувати щось напевно неможливо, зізнається глава уряду.
п'ятсот мільярдів фракції вносить ці кандидатури. Ніхто не може сьогодні сказати про чотири години, шістнадцять годин або зовсім без відключень, тому що росіяни мають свої плани терористичні, знищення нашої енергетичної інфраструктури, продовження своєї геноцидної політики. Ми до цього готуємося і розуміємо, як проходити цю зиму. Ми точно її пройдемо.
Деякі ЛЕП можуть сховати під землю, розповідали у Міненерго. Також під землею будують нові оборонні заводи, повідомив президент Зеленський. Утім, закопати геть усе, звісно, неможливо. Днями експерти висловили стурбованість тим, що Енергоатом мовчить про захист відкритих розподільчих пристроїв атомних електростанцій, на які росіяни вже націлювались і можуть планувати нові атаки. На ставці Володимир Зеленський попередив урядовців про персональну відповідальність за захист критично важливих об'єктів енергетики.
Місія важка робота, непроста місія. Я над цим всім ми працюємо.
Прем'єр Шмигаль пояснив, що питання укриття для об'єктів АЕС таємні і саме тому про них нічого не розкажуть.
Третій великий блок наших завдань – це євроінтеграція. В час війни це, ну, часом так треба, щоб ніхто нічого не чув. Енергоатом захищений відповідною, відповідними засобами протиповітряної оборони. Відповідно, всі інші заходи щодо захисту об'єктів, вони здійснені Енергоатомом, і міністр енергетики несе за це персональну відповідальність разом з керівником Енергоатому. Спільно з військовими, спільно з нашими військовими. Всі ці речі обговорюються і доповідаються на ставці в режимі таємно.
Третій рівень захисту, який здатен захистити енергооб'єкти від прямого влучання ракет, поки що розглядають як експериментальний.
Третій рівень захисту – абсолютний експеримент. Агентство відновлення розпочало будівництво третього рівня захисту на двадцяти двох підстанціях Укренерго. Це надзвичайно коштовний вартісний проєкт, вартість якого вимірюється десятками мільярдів гривень, наближається до сотні мільярдів гривень, складний в реалізації і унікальний, якого ніде в світі не реалізовували. Поки що ми ведемо розмову з партнерами. Партнери станом на сьогодні Не бачить доцільності продовжувати будівництво одночасно всіх об'єктів, і ми поки що домовляємося там, де було розпочато будівництво, провести консервацію, залишити один-два, які вже найбільш близькі до завершення, завершити їх, подивитися, як воно буде працювати, і прийняти рішення про продовження і яким чином будемо завершувати всі інші рівні захисту.
Окремо захисні споруди першого і другого рівня зводять на нафтових і газовидобувних підприємствах, каже прем'єр. Найбільш постраждалі міста, такі як Харків, де ворог розбив всю теплову енергетику, мають зігріти за допомогою мобільних котелень. Марія Васильєва, Андрій Хлус, Т С Н онлайн.